Пасха в цьому році у нас пізня, весна затяжна. І були приморозки десь 4 квітня, потім 20 квітня, потім 5 травня і 14 травня. Це в мене бравісимо, посаджений восени задеревенівшим саджанцем, теж на 6 бруньок. Холмики такі були. Він один з перших почав розвиватися, дуже потужний, але попав під приморозок. І ось пішов з пеньочку і трошки затормозився в рості. На відміну від цимуса, якийсь пересидів і потім почав рости.